Мовні скандали не вщухають. У столиці хлопець у формі поліцейського співає російські пісні з матюками лише заради хайпу, що йому тепер загрожує. А в Дніпрі колишнього полоненого принижують за українську мову. Та це ще не все. Зірки із соцмереж перетворюють військову форму на костюм Геловіна і викликають лють у захисників. А тим часом у Польщі нова хвиля нападів на українців. Скандали, розслідування, погрози, соцмережі вибухають. Про все це уже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Скандал у столиці. Хлопець у поліцейській формі співав російські пісні з матюками просто для хайпу. Уявіть, форма Нацполіції, ненормативна лексика і все заради підписників. Під час моніторингу соцмереж київські поліцейські натрапили на відео, яке викликало справжній вибух обурення. На ньому молодик у поліцейській формі виконує російські хіти із лайкою. Та зірка TikTok швидко опинився на полі зору справжніх правоохоронців. Правоохоронці швидко з'ясували, що за артистом стоїть двадцятирічний мешканець столиці. І, як він сам пояснив, зробив це для хайпу та нових підписників.
Співробітники Дарницького управління поліції спільно із аналітиками кримінального аналізу встановили особу порушника. Ним виявився двадцятирічний житель столиці. Останній пояснив, що зробив це заради хайпу та з метою збільшити кількість підписників.
Та хайп вийшов боком. Проти хлопця склали адмінпротокол за незаконне використання ознак незалежності до Національної поліції України. Тепер замість лайків штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Поліція наголошує, використання поліцейської форми, знаків розрізнення чи іншої атрибутики без законних підстав є порушенням законодавства і тягне за собою адміністративну відповідальність. Мовні скандали не вщухають, і от вже маємо нову історію. Бо якщо в Києві хлопець прикидався поліцейським заради лайків, то в Дніпрі справжній герой, колишній полонений, почув на свою адресу приниження тільки тому, що говорив українською. Черговий мовний скандал у Дніпрі. Пасажирка таксі влаштувала істеричну сцену просто через те, що водій відповів її українською. Давайте подивимося, як це було.
Ну зачем оно надо?
Це ж ви почали розповідати, що ви не розумієте.
Ну я не люблю, когда по мне, за мной- я говорю по-русски, и вы, пожалуйста, ко мне обращайтесь по-русски. Если надо будет, я по-украински так расскажу, как вы мне не расскажете.
Так ви не знаєте цю мову.
Но я не хочу общаться сейчас по-украински, потому что это началось после этого дебилизма.
Так це...
А я, между прочим, волонтер, и я помогаю в ВСУ.
Так ви собі допомагаєте, не В С У.
Не надо мне сейчас по-украински со мной разговаривать. Я вам задаю вопрос. Оплачена поездка или нет?
Ви будете питання задавати в себе вдома.
Я тебе еще раз говорю, не надо мне хамить на вашей мове.
Можете...
Ми закінчили поїздку.
Я не собираюсь, я оплатила вам поездку.
Звертайтесь в службу підтримки.
Іронія, від якої мороз по шкірі. Сама жінка назвала себе волонтеркою, але хто сидів за кермом, це не просто водій. двадцятидев'ятирічний Ігор Талалай, колишній полонений. У дві тисячі двадцять другому році під час евакуації з-під Маріуполя він потрапив до рук росіян. Три місяці катувань, допитів, принижень. І ось коли нарешті повернувся до мирного життя, почав працювати у таксі. Почув приниження вже вдома від волонтерки. Після скандалу Ігор відмовився продовжувати поїздку, бо вважає, що говорити українською – це не хамство, це честь. І поки в Дніпрі колишнього полоненого принижують за українську мову, інші дозволяють собі глузувати з тих, хто захищає нас на фронті. Бо, схоже, для деяких зірок навіть військова форма – це лише спосіб привернути увагу. Блогер Олег Барашевський влаштував Геловін у пікселі. Так, у військовій формі Зе Ес У. Підписники побачили його фото в Інстаграм, де він віддає честь у формі, обличчя вимазане брудом для реальності. І це викликало бурю гніву серед українців. На це відреагував український військовий із позивним «Віцик», який нині служить на фронті. Він показав поруч два фото. На одному блогер у пікселі, а на іншому його власна аптечка у крові побратима, який загинув у Покровську, і написав.
Піксель аж не костюм, не стиль, не хайп. Ти в ньому танцюєш, паш, ми в ньому гинемо. Ти п'єш коктейль. Ми ловимо останнє повітря перед тим, як перестати дихати.
Військовий додав, що йому соромно через поведінку блогера, та закликав не зневажати тих, хто платить найвищу ціну за свободу. У коментарях користувачі також висловили обурення. Це що? Учасник шоу «Хто сильніше споплюжить форму?» написав один із них. Після хвилі критики Барашевський зробив свій інстаграм-аккаунт приватним, закривши доступ для тих, хто не підписаний на нього. А тим часом небезпечна тенденція спостерігається і з боку поляків. У Польщі за останній рік кількість нападів на українців лише зростає. Людей принижують, ображають і навіть атакують на вулиці зі словами «їдь додому та йди на фронт». І це стосується не лише дорослих, а й дітей. Їх виганяють зі школи та насміхаються. Що змінилось в Україні, яка ще вчора була нашим другом і тилом? Дивіться далі.
Кількість нападів і злочинів, скоєних поляками щодо громадян України, за останній рік різко зросла.
Українців атакують на вулицях із вигуками «Повертайтеся додому» та «Їдьте на фронт». Ображають навіть дітей.
Собственно, даже вот унижение, скажем прямо. Вот. И это в школе происходит. Падали на пол, кричали «ракета, ложись». Ну и, конечно же, смеялись, потому что это очень смешная шутка в кавычках.
Поточна хвиля агресії різко контрастує з атмосферою солідарності, яка панувала ще три роки тому, коли Польща відкрила свої кордони для мільйонів українських біженців.
Например, теперь очень тяжело стало найти жилье, потому что у нас много беженцев из Украины, и теперь действительно стало тяжело искать квартиру.
Przykład bardzo ciężko jest nam znaleźć mieszkanie, bo jest dużo uchodźców z Ukrainy i naprawdę jest bardzo ciężko znaleźć mieszkanie teraz.
Не хватает рабочих мест.
Mniej miejsc pracy.
Рівень пограбувань, в яких жертвами стають українці, зріс на п'ятдесят сім відсотків. Збільшилася кількість випадків переслідування, викрадення особистих даних, примусу та шантажу.
Не раз траплялося, що коли хтось чув, як ми розмовляємо нашою мовою, одразу реагував агресивно. І таке трапляється в трамваї, в магазині та в інших громадських місцях. Одного разу чоловік просто образив мене на зупинці. Без жодної причини. Мені сказали, що я дармоїд і маю їхати додому.
Лише у двадцять четвертому році українці поповнили бюджет Польщі на понад вісімнадцять мільярдів злотих. Більшість з них, майже один мільйон, користуються тимчасовим захистом. Експерти говорять про дезінформацію, до якої причетний Кремль.
Украинцев стали чаще бить и унижать, констатирует издание.
На украино-польской границе появился тест на бандеровца.
Польские шовинисты ненавидят украинцев и мову.
Микола, пора работать. В Польше лишили безработных украинцев соцвыплат.
А також негатив серед поляків поширюється через небезпечне поєднання економічної кризи та політичної маніпуляції.
Люди бояться, що українці займають їх місце у черзі, у лікаря, у дитячих садках або на ринку праці.
Соціальні мережі поширюють фейкові історії. Часто вони підживлюють їх російською дезінформацією, наприклад, історію про претензійних українців, які відмовляються оплачувати послуги.
Ми живемо у часи, коли соціальні мережі функціонують як цифрові плітки.
За даними польських правоохоронців, з початку року до липня двадцять п'ятого зафіксовано п'ятсот сорок три злочини на ґрунті ненависті. Найпоширенішими злочинами проти українців є погрози злочином. Якщо в двадцять другому році їх зафіксували триста сімнадцять, то в двадцять четвертому їх було вже чотириста сімдесят дев'ять. Зауважимо, що злочини на ґрунті ненависті – це форма дискримінації та порушення прав людини. Чому поляки шукають зради серед українців, коли ворог вже всередині країни? Ботоферми Кремля працюють в інтернеті, ну а шпигуни безпосередньо в країні. Нещодавно в польському місті була затримана подружня пара, які вели прямий контакт із представниками Еф Ес Бе Ер Еф щодо організації отримання посилки з потужною вибухівкою через кур'єрську службу.
В Польщі затримали імовірного кур'єра російської розвідки. Росія готувала терористичні акти в Європі за допомогою дронів та консервних банок з потужною вибухівкою, прикріплені до безпілотників. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вже було затримано вісім осіб, яких підозрюють у підготовці диверсій.
Справа перебуває на стадії розслідування, проводяться додаткові оперативні заходи.
В країні відкрито не звинувачують Росію і не розкривають, в чому саме полягали заплановані диверсії та хто за ними стоїть. Водночас країна готується до можливої війни Росії проти Північно-Атлантичного альянсу, яка, ймовірно, може відбутися вже в двадцять сьомому році.
Наші розвідслужби вказують на подібний можливий сценарій. Про це говорять і командири НАТО, і ми самі. Ми робимо це, щоб надіслати чіткий сигнал Росії та Китаю. Ми знаємо про їхні плани і хочемо їм завадити.
Вже неодноразово європейські країни стикалися з невідомими Б П Л А на своїй території. Такі дрони стежать за аеропортами та базами. Наприклад, під час міжнародних навчань в Польщі військові Нідерландів бачили, як з'явилися Б П Л А, коли вони розбивали табір на аеродромі.
Они придумывают все время новые пугалки. Вон в Польше дроны прилетели. А откуда они прилетели? С Украины прилетели.
Російські дрони на території Польщі повпливали на те, що серед польських громадян вдвічі зросла кількість тих, хто готовий добровільно мобілізувати з початком війни. Але кількість досі мала. Лише тридцять дев'ять відсотків поляків підтримують відновлення обов'язкового військового призову. Прихильники – це переважно виборці чинного уряду та люди старші сімдесяти років, особливо мешканці сіл. Натомість противники здебільшого жінки, молодь до тридцяти років і мешканці великих міст з вищою освітою. Незважаючи на загрозу з півночі, поляки ведуться на провокацію росіян і не до кінця довіряють своєму уряду. Саме це може зіграти з ними злий жарт і допоможе послабити Польщу, чого і хоче Кремль.
З одного боку напади й образи, а з іншого – мільярдні оборонні контракти. Польща говорить про перезавантаження, але на ділі готується до війни. І робиться масштабно. Вашингтон підтвердив, польський уряд замовив понад дві з половиною тисячі протитанкових комплексів «Джавелін» на суму сімсот вісімдесят мільйонів доларів. І це лише початок великого переозброєння. Про все це далі у відео.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі. Та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина. И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас э, мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять э, опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны э, перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, э, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту.
И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря, ни на, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси П П О та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – двісті мільярдів злотих або близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів, що становить приблизно чотири цілих вісім десятих відсотка В В П. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з двохсот тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
А як ви ставитесь до таких мовних скандалів під час повномасштабного вторгнення? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.